Так, зараз ми знаходимося біля куща, якому вже минув рік після висадки. Це сорт Забава. Дуже хороша форма раннього терміну дозрівання, ягода чорна. Як на мене, це одна з найкращих ягід для ринку. Зараз ми попробуємо правильно сформувати цей кущ і показати всім, як це правильно робити. Як бачимо, кущ зараз росте хаотично. Ми його зараз приведемо в порядок. От, забираємо всі пагони, які виросли на штамбі рукава аж до першого дроту. Це все забираємо. Перший пагін має бути 4-5 см нижче першого дроту. Це все, що є на штамбі, все забираємо. Так, і хочу показати, як правильно треба його розкопувати, щоб вигнати ще один рукав. Розкопуємо кущ 5-7 см нижче рівня ґрунту. Для цього аж так до чорної головки, так званої. От, це голова куща. Ми розкопали. Тут і звідси маємо пагін. Ну, на даний час він нам не потрібний, бо він росте зависоко. Ми попробуємо постаратися, щоб порослі були звідси нижче оцих двох рукавів. До речі, от бачу, вже просинається. Так, брунька проснулася, спяча, починає розвиватися. На плодовій стрілці от, дворічного куща не повинно бути більше 4-6 пагонів. Як бачимо, тут вже є суцвіття, він цього року буде плодоносити. От, лишаємо тільки по одному суцвітті, інші суцвіття забираємо. От. Так, ця лоза, котра буде лишатися на наступний рік, прошу показати, на наступний рік на плодоношення, ми її залишаємо без нагрузки. Тобто цей пагін буде рости в холосту. А на остальні всі ми залишили, будемо в подальшому спостерігати його розвиток.
Якщо цей кущ не буде тягнути такої нагрузки, ми постараємося це тоді забирати ще декілька суцвіть, вплоть до того, що залишимо 2-3 гронки на кущ. Але ми спостерігаємо, що коронки загнуті в того куща, значить кущ розвивається правильно, от, і має нормальну силу росту. Так, бачимо, у нас є тут двійник. Слабший забираємо, а пагін, котрий вийшов з центральної бруньки, ми залишаємо. От, і підв'язуємо його до другого дроту. От. Так, бачимо, цей пагін вже відстає в рості від інших, значить він тільки буде забирати силу в куща, але толку з нього не буде. Тому що він буде тільки конкурентом. Так, і рахуємо 1, 2, 3, 4. Нам цього достатньо. І тут маємо так, 5. На даний час вони всі добре розвиваються, ми їх залишаємо. Якщо він буде відставати в рості, значить ми ще заберемо по одному пагону з кожної плодової стрілки. Так, підходимо ще до одного куща. Також це сорт забава, так звана лора чорна. Так, і його правильно формуємо. Також всі пагони, котрі є на штамбі куща, ми забираємо. От. Двійник також забираємо, показую. Це все забираємо гарно. І практично наш кущ сформований. Так, що у нас тут робиться? На даний час у нас є тут три пагони, цього буде достатньо. А тут ми так, двійник також викидаємо. От. Слабенькі всі пагони, які не розвиваються, ми їх удаляємо. От. Бачимо, що отут пагін вийшов з центральної бруньки, яка є плодоносною і заміщуючою. Оця, котрий пішов заміщуючий, ми її забираємо. І цей пагін забираємо, залишили тільки 4. Нам цього достатньо, щоб і нормальний урожай з цього куща отримати, і кущ, щоб не був перегружений. Саме основне — не перегружати виноградні кущі. Тому що ми тоді будемо довго з ним возитися, щоб компенсувати його затрати і так далі. Треба тоді мобільно кормити його. До речі, застосовуємо ми тільки органіку. От, використовуємо тільки органічні добрива. Робимо і рідкі підкормлення, а також закопуємо осінню перегній, так робимо кожних 3 роки в міжряддя траншеї. Так, тут також ми розкопуємо наш кущ. Зазвичай я залишаю все 2-3 нових пагони для того, щоб кожен рік формувати ще одну плодову стрілку. От. Одна йде плодова стрілка вліво, інший рукав пішов вправо, а третій завертає. Якщо буде перегруз, я його просто буду усипляти. Тобто забираю всі пагони, які починають розвиватися, і вирізаю його. Для чого роблю я 3 рукави? Тому що при укритті буває, рукави ламаються. І я тоді не буду губити, скажімо, урожаї. Буду мати на кущі повноцінний урожай. Так, от така була правильна форміровка нашого куща. Так, і ще б хотів пояснити для виноградарів-початківців, хто починається займати цією справою. Виноградна лоза чудово розвивається, але є, скажімо, в неї такі особливості, що вона дає ще отакі пазушні порослі. Тобто вони називаються пасинки. Я, бачите, прищепую, він ще трішки замаленький, він не стільки має ще цю величину, яку би можна було забирати. Але я покажу на камеру, щоб це було видно. Я йому прищепую його точку росту, залишаю пеньочок такий з одним листочком. От. В подальшому, щоб він не розвивався. Він, звичайно, тут ще один є, одна брунька, який буде з пазухи випускати ще один пасинок. Я його також буду забирати. Для чого це робиться? Щоб пасинки забирають силу росту.
От, і друге, вони загущують кущ. Коли кущ сильно загущений, він мало провітрюється і відповідно більше хворіє.